Предвічний Бог, що був Він споконвіку і віки за словом своїм збудував, створив і небо, і землю, і людину, в якій дарунок віру дарував. За вірою колись мужі чинили великі чуда і знамена всім. По вірі вони Господу служили і славили Його життям своїм. Це Авраам, Мойсей, Енох і Авель, Варак, Самсон, Давид і Самуїл, пророки, що і царства побивали, перемагали вірою у війні, чинили правду, від меча втікали, гасили вірою і силу вогняну, собою пащі левам закривали і мали віру у Господа міцну. Багато з них скатовані бували, закутані в кайданах, в ланцюгах, та інші від наруг та ран умирали, тиняючих в пустинях і горах. Їх світ не вартий був, вони ж герої, а жили в бідності і простоті, та все ж багатство в них було з собою, це їхня сила віри у житті. Про них усіх апостоли писали, за вірою засвідчені були там, щоб із ними мати досконалість, тоді обітниці вони не прийняли. Та віра їхня крізь віки дивилась, і вище розуму вона була. Вони для нас цю віру приростали, що віра в нас до вічності вела, а віра сподівань своїх підстава, небаченого доказ вона є, і наш Господь в своїй небесній славі дорогоцінний скарб цей нам дає. Даруй, Господь, у душі розігрівати дар віри, що ти дав в дарунок, і силу віри серцем відчувати, щоб силу цю ти у нас благословляв. А силу цю ніхто не переможе, бо вище неї є лиш Бог один. Вона найбільше зло здолати може, якщо у силу віри віриш ти. Всевишній Бог, здійсни моє бажання, зміцни ти силу віри, що в мені, щоб я була твоїм оповіданням про силу віри у земнім житті, щоб грішнім Людям міг ти розказати, що віра бурю може зупинить, що віра скелі здатна розбивати, непереможний той, хто в ній стоїть. Щоб люди бачили, що сила віри то є найбільше чудо і чудес, а віра в силу віри буде вічно наш Бог і Дух здіймати до небес. Ми вірою живем, ми нею бачим через вселенну, через всі роки і вірим, що ніщо не має значить, лиш ми і Бог у вірі навіки. Слава Господу!